Тут ай ді чотириста вісім перед нами. Ріж, ріж, ріж.
Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай.
Там є щось в нього чи ні?
Нема, нема, нема.
Тікай.
Тікай. Ой, закрито.
Ой, ой, ой.
Ой.
Петя Бос вас накаже з цією шлюхою разом.
Хуйлопан.
Хто, хто накаже, а level три? Цікаво просто.
Петро Бос.
Петробос, Петробос.
Петро, а хто він такий?
Кримінальний авторитет.
Авторитет?
Ну да.
Ніхуя собі, ніхуя собі, бля.
Ну.
А хто він такий?
Ну, кримінальний авторитет. Краєм ока бачу зліва прекрасну жінку. Добрий вечір.
Скажи, що вона шлюха.
Щас не хочу поки портити. Куди вона побігла? Ця шлюха. Добрий вечір.
Що ви сказали? Як, як ви назвали цю?
Я кажу пані, куди я побігла. Зараз, зараз. Я вибіжу. <laughs> Давай, Макс, зустрінемося і ти зразу їх ріж. Або оцей.
Що?
Я тут їх буду чекати з краєчку, ти просто біжи на лестницю, а я їх просто зараз закручу.
Окей.
Забіжу за, за них, а ти одного чекаєш, а я заднього.
А у вас построение на вышке? <laughs>
Що ви кажете?
Я кажу, у вас построение на вышке? <laughs>
Ні, в нас вже пройшло вже построєння і це. А деякі роз'їхались там по заданню, а ми залишились патрулювати.
Тренування. Тренування, тренування тут.
Тепер так грають. Вже захекався.
Передостанній, передостанній, Макс. Чекаю тебе там.
Е, тут е, різниця між е,
Курю, я...
Я в ліфті буду ховатися.
першим, що вилізе із ластовим, то там нормально.
На саме верх лізь. На саме верх лізь. Я в ліфті буду чекати.
Лізу, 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 лізу. Ось, ось.
Ріж, ріж, ріж.
Що то патя, патя стоїть.
Ріж, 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 ріж. <laughs> Хорош. Макс, ховайся в ліфт.
Речі, Париж.
Ховайся в ліфт. Ховайся в ліфт, в ліфт. Де там ще один є?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Дальше заріжу, заріж.
Де він?
Наш, наш ти це робиш? На що ви це робите?
Тікай. Все, ховайся. Тікаємо. Ховаємося, тихо.
Чи це мені кажуть?
Коли хтось буде щось говорити тут близенько, то ви опа.
Ой. Тут ай ді чотириста вісім перед нами. Ріж, ріж, ріж.
Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай.
Там є щось в нього чи ні?
Нема, нема, нема.
Тікай.
Тікай. Ой, закрито.
Ой, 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 ой.
Ой. Ой. Ой.
Ай.
Наверх, Макс, наверх, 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 наверх.
Наверх, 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 наверх.
Давай наверх.
Наверх, наверх. Давай, наверх.
Ой, давай наверх. Як з ним зв'язатись?
Да, Макс вас прийняв.
Хотів би з ним зв'язатися, подзвонити йому, сказати, що я на- наверху його чекаю, хай на мене зайде.
Не знаю, ну ми. Ну він цей. Я думаю, що вс- встане перед цей. Перед е, вишкою.
Опа, опа.
Угу, угу, угу.
Опа, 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 опа. Блін. Блін. Айтем чотири, айтем чотири, енд. Так, чекаємо всю базу.
Нема нікого.
А де він?
А все, він ззаді, він ззаді.
О. Макс, вилітай, вилітай, вилітай. <laughs> Хорош.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все.
Вилітаємо, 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 вилітаємо. Забігаю на вишку на самий верх. На вишку на самий верх.
О, тут ще, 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 ще. Бам! <laughs> Бам! Я ще одного зарізав.
Nice. А де він? Я його ж ніяк не відкинув нікуди. А він просто зник. Він пропав.
Ну, ось все, трупчик. А, а де його гелік?
Опа, стріляй, стріляй.
Ой-ой-ой.
Сідай в тачілку, Макс.
Тікай, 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 тікай! У вишку, у вишку, у вишку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ніхуя стріляють, а ти де?
Мене, мене шотнуло. <laughs> Мене шотнуло.
Ти здох?
Це снайперки там стріляють.
А ти здох, да?
Да.
Я, короче, в мене є ідея, я...
О, тут Макс, заходь, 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 заходь. Військовий заходить в двері. Макс!
Блять!
Ой-ой-ой.
Е, ми ліваємо чи ні?
Чекаємо.
Е, диви, не ліваємо, не ліваємо, якщо нас воскрешають, якщо нас воскрешають, ми встаємо і розчиняємо їх.
Що ми будемо зробити?
Вони мали трошки більший заборчик построїти.
Чуть-чуть. Тут дивись, скільки техніки.
І непрозрачний заборчик.
Де люди?
А такий бетонний.
Да.
Так, дивимося. Ну, хоч зараз ми будемо ганяти по базі, і я думаю, ми когось знайдемо.
Давай.
Зіб'єм, а потім заріжеш. О-о-о! Їдь, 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 похуй. Їдь, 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 їдь.
Мене шотнуло.
Тік. А ти здох?
Шотнуло. Да.
Сідаю в тачку і уйобую. Окей.
А, доброго вечора. А можете, будь ласка, зі мною відійти, будь ласка, на вулицю? Хочу вас дещо спитати.
Ну, будь ласка, це на десять секунд. десять секунд і все.
Ти можеш тут запитати.
Що, що кажете, погано чути?
Я говорю, ти можеш тут запитати.
А я вас, я вас чую.
Я хочу іменно там спитати на вулиці.
Ні, ні, ні.
Ні, а чому?
Скажи, що це, що люди чують.
Ну тут люди просто чують. Хочу вас лічно запитати.
Мені все одно на людей.
Що що?
Говорю, мені все одно.
<laughs> А що вона говорить? Чому?
А, а ви знаєте, хто такий Петро Бос?
То що?
Петро Бос.
Ні, не знаю.
Ви знаєте, хто це?
Ні.
Ой, да.
зря,
А повинна знати?
Да. Це кримінальний авторитет. Це кримінальний авторитет.
Мені все одно.
Чому? Чому?
Хто він, що він?
Чому вам все одно на все?
Тому що.
Тому що почому?
Тому що.
Тому що почому? Це не причина.
Братанчик, а де твій мікрофончик?
А де твої очі, братан? Братан, де твої очі?
Чого доїбали?
Де твої очі, братанчик?
Опа, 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 опа.
Опа, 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 щас, щас заріжу.
Блін, тут зелена зона ще досі.
Поїхали.
<laughs> Давай.
Поїхали.
Давай зі, давай зі мною, давай зі мною, я лучше, я лучше буду.
Не вези цю шлюху!
Поїхали. Ну їдем.
О-о-о.
<laughs> Nice.
Фу, пиздолис йобаний.
Ну і пішли ми нахуй.
Ну йди нахуй, шлюха звідси.
Nice. Що, вернувся?
Що ж, щегол йобаний.
Що, впізнав кримінального авторитета? От підарас.
Петя Бос вас накаже з цією шлюхою разом.
Хто, хто накаже, а ну повтори. Цікаво просто.
Петро Бос, Петро Бос.
Петро, а хто він такий?
Кримінальний авторитет.
Авторитет?
Ну да.
Ніхуя собі, ніхуя собі.
Ну.
А хто він такий?
Ну кримінальний авторитет.
Де він є?
Він вбив більше двадцяти людей.
Вбив більше десяти людей, я більше триста вбив, і що далі?
Ну він ножом.
Сосав?
Він ножом, а я кулаками, і що далі?
Ну він бився прям на смерть.
І що, я на смерть триста чоловік заїбашив, і що далі?
Він днями і ночами бився цілих три тижні.
А я за годину заїбашив, нахуй.
Він
А він три тижні бився.
І що далі?
конкурент був.
Та він три тижні, та він конкурент на три тижні був, блядь, я за годину триста чоловік кулаками захуярив, що далі?
Там просто потужні були. Там просто супер потужні були.
Потужні?
Ну, блядь, не бачив я такого.
В тебе там були якісь оці
Дайте, блядь.
Зря ти наговорив, зря, зря.
ізічні просто.
Ізічні? Ну, хоч вийдемо, поговоримо.
Да, в тебе ізічні. З ким поговорити?
Ну, зі мною на кулаках, чи ти боїшся?
На кулаках не вмію, не вмію.
Якщо ти блядь, блядь. Не вмієш, то що ти говориш? Що не вмієш, то не говориш.
Бос. Я говорю про Петра Боса.
Ну, а де той Петро Бос?
Що ти на мене базариш?
А де той Петро Бос? Хай вийде зі мною на кулаках.
Він- він зараз на гетто.
Я хочу з ним по... Я хочу з ним на кулаках побитися.
Він зараз на гетто. Їдь на вантажоперевезення.
Він зараз вичисляє ще одного свого конкурента, і він його обезглавить.
Да, хорошо.
Вантажоперевезення. На роботі там.
Окей.
Чекаю.
Окей, їду. Окей, їду туди.
Давай, давай. <laughs> Все, то, о, поїхали, поїхали.
А що він був сказав?
Їде туди.
Куда?
На вантажоперевезення їде.
Зараз буде там бігати. А, а де Петробос, а де Петробос?
Прорекламірує всіх. А Петро Бос тут.
Так, ось за і тут.
А Петро Бос тут.
Можна, будь ласка, музику виключити?
Стійте, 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 стійте. Стійте, стійте, стійте. Стійте, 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 стійте.
Стій, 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 стійте.
Нам пігулки.
Медична, стій, стійте, пожалуйста.
Пігулки нам надо, надо, нам надо в пігулки. Щас, Макс, він нам дасть пігулки, і ми їх оце.
Мені теж.
Зріжемо. Почекайте, таксист, будь ласка. Макс, зараз він дає пігулки і ріжемо. А можна вас на секунду, можна на секунду. Макс, відійди, відійди.
Ріж, ріж, ріж. Похуй, їдем.
Їдем, їдем.
І то бігом, і то бігом.
І то бігом. І премію ще одну получиш. Там направо до ангарів покатаємося десь там.
Якщо ти зараз тут людей зустрінеш, то взривай.
Опа. Це обличчя вояки.
Мінти підари.
Ладно, тікай, тікай.
Наліво, наліво зараз, наліво, наліво.
До К П П, до К П П, до К П П. Прижимаємося до обочини, це поліцейський участок. Поліцейський департамент, прижимаємося до обочини.
Зйобуй тепер, зйобуй тепер.
До обочини прижимаємося, це поліцейський департамент. Лос-Сантоса.
Зупиняємося, Денис Драгон, зупиняємося. Їдь на базу, їдь на базу.
Тікай, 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 быстро.
Він вийшов. Добре, день, а що у вас тут происходит?
Опа, у нього Д Б. Добрий день. А що сталося? А що сталося?
А що у вас сталося тут?
Добрий день.
Ви такі?
А чого ви нас зупинили?
Е, дивіться, е, така історія. Е, сьогодні. Опа.
Ай. Він по мені стріляє.
Так це ж шлюха. Блять, мене зарізав. Ой. Я в бані на хвилин.
Макс, що ти не сказав? Що ти не сказав? Що ти не сказав? Стій, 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 я нічого тобі не робив.
А, ну типа.
Тихо, тихо. Та за що?
Если можешь, заріжу тоже.
Та за що? Я ніч- я ж нічого не зробив. Щас. <laughs>
Хлопці, ви, що- ви давай дистанцію, дистанцію.
Я думаю, що зараз є шанс зарізати його.
Ой.
<laughs> Ой. Случайно, да?
Там хтось їде? О!
Опа.
А це, а це хто?
Ріж, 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 бігош.
Кого різати? Мене піднімуть. Щас, щас, щас.
Оцего з тазером. Чи це ось оце?
Бля.
Зняв наручники з
Блять.
Не встиг.
тактичного поясу, затримання та повів.
Що, а мене за що? Вообще? Да що, що ви це робите таке?
Сервер гі- гімно, скажу.
<laughs> Не треба, не треба. За що ви мене вообще цей пакуєте? Алло. Добрий вечір.
За проникнення на вход
Так я не проникав, це ви зараз м- цей. Мене підставите, я проникну.
Розберемося. Відеодоказ є, ми його переглянемо, якщо такого не було, то вас відпустять.
Ну давайте.
Так.
А ти можеш сказати, що Денис Драгон зрадник і підарас?
Зараз викличемо працівників. Я штаб-сержант е, Деніс Драгон.
Ну, пожалуйста. М- м, як оцей, людина людині.
Так, пос- пос- поставив посвідчення людині на речей, не
Ну давайте домовимося. Давайте по-хорошому.
Денчик, Денчик.
передаваючи в руки.
Давайте по-хорошому по-мирному.
Це два тридцять два.
А го ти за двадцять тисяч цей е, від нього,
О, руки взяв людину під руки.
Так ви мені не показали нічого.
е, типа, взяточку попросиш дати?
Показав вам посвідчення на вільні речей.
Щас, щас.
А, а спитай в нього, за скільки?
Посвідчення мені дали?
Так. Я тільки що показав.
А я не бачив його. А ну, дайте посвідчення ще раз. Очікувати? Там хтось підтягується зліва.
Денчик. З- Звалиш, да?
Подивіться, там хтось зліва підтягується. Краєм ока бачу. Можете мені, мене до нього повернути, будь ласка? Хочу його розглядіти.
Ні.
Ну, покажіть мені, будь ласка, його. Цікаво, хто підтягується. Будь ласка. Ну, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, дуже прошу. Ну, хтось мовчить. Хто кричить?
Комусь дуже важко.
Краєм ока бачу зліва прекрасну жінку. Добрий вечір.
Скажи, що вона шлюха.
Щас не хочу поки портити. Куди вона побігла? Ця шлюха. Добрий вечір.
Що ви сказали? Як, як ви назвали сьогодні?
Я кажу, пані, куди ця побігла? Куди ця пані побігла? Повторяю ще раз. Чому ви достали гвинтівку? Бачу краєм ока дуло. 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 Дуло.
Пузо танк. <laughs> Дуло. Ще раз кажи.
<laughs> Дуло.
І ще раз дуло.
Дуло.
Дайчик. Е, Спитай в нього ще раз, де ця шлюха.
Де ця шлюха?
Хто, хто?
Та я отому білому кажу, що зліва від мене.
<laughs> Пані.
Де його цей подружка?
Це, це також розглянеться відповідно до рівно, все рівно ведеться.
Хто розглянеться?
Йо?
Та я отому мужику, що підтягується, кажу.
Ваша образа. Ну, це все рівно є образа.
Де його подружка? Я з ним знайомий.
Да.
Добре, це все рівно є образа.
Можете голосніше говорити? Вас не чути, зовсім не чути.
Кажу, це все рівно є образа. Незалежно від того, кому, кому ви її.
Образа? Кого я образив? Так, а вдруг я придум... ну, сам собі сказав це.
Скажи, що це, що ти казав шаман, типа, що е, в нього друг шаман.
Ви сказали, цитую ваші слова, куди побігла та шлюха сама с- сам, самі собі?
Щас. Да.
Ого.
Я цей, цей, да.
Да.
То давайте помирно по-хорошому зробимо все.
Та ні.
Ні, не помирно по-хорошому. А ви знаєте Макса Боса?
А можеш ножі нажати?
Нажимаю, нічого не відбувається. А ви знаєте Макса Боса? Макса.
Скажи, що він вичислить тебе. Він тебе вичислить.
Він вас всіх вичистить тут. Він зараз за мною приїде, і вам буде оцей не дуже добре.
Знаємо таких.
Дальше.
Ви знаєте?
А, скажи.
Так.
Бачили їх?
А, а, е,
Бачу, бачу.
Макса Боса?
спитай, а що в мене ця відьма цілилась?
Так. О, там тіпочок. Ем.
То ви його знаєте, Макса Боса, да?
Бачу, бачу.
Бачили? А ви його любите? Обожнюєте?
Ні.
А, а, запитай в нього, чи він гей.
А ви гей? Що?
Ні.
Ні? Чому?
А скажи, що він брехунчик маленький.
Ви брехун.
У мене орієнтація.
Ви брехун.
Добре, я вас почув.
Домовились.
Ваша, ваша думка розглянеться.
Дякую. Дякую за те, що слухаєте мою думку. Я за, я за це вам дуже вдячний.
Угу.
Ви взагалі самий крутий, я так думаю, в цій армії, да?
Ну, не саме.
Значить, а можеш в нього запитати, а е, скажи,
Ну. Надумав.
Ви нам нічого не договорюєте.
що він самий нижчий пі- пітушок.
Та хай, хай говорить, що все рівно пов'яже.
Чекайте.
Чи що? А можете ще раз повторити, вас повністю буде чути? Обох. Обоє.
Все рівно у нас вон шість.
Не буду я нічого повторяти. Все, чекайте, стійте мовчки, все.
Не кричіть на мене, будь ласка.
А, а спитай, що ця відьма е, рота відкриває.
Все рівно у нас вон чотири людини вже К П лишилось, якщо хтось приїде і пов'яже.
Щас хай відійде. Можна ще раз?
Це було адресовано не до вас.
Не, до мене адресовано.
Не до вас.
А що до мене адресовано?
Я говорю цій прекрасній жінці.
Прекрасній жінці?
Так.
Так це ж відьма, скажи.
<laughs> Так це ж цей не жінка.
Це відьма.
А хто?
Ну точно не жінка. Трошки нижче по рангу.
Дів...
Ну а хто?
Дівчина, але
Ну а хто?
чуть нижче по, по рангу?
Проститут.
По рангу, да.
А.
Але?
О как.
Соціальному скажи.
Соціальному.
О, как каже, блядь.
О как.
О как?
А хто?
О как.
Чого, той, підійди до того мотика, щось задовбав на помаранчеву зону приїжджає.
Дальчик, спам окак. Спам окак.
Премію попросив?
Ну да, премію за. Ну, коротше, надбавку.
А, чайові.
Він сказав премію. Що?
Чайові означає.
Ну, чайові. Добре. Давайте так, чайові. Ну, коротше, він, він забрав у мене чайові, без чая, тільки кофе.
Е, А чайові без чаю, з кофе.
Потім оцей попросив за проїзд, потім завіз мене за К П П, і ось зараз відбувається оце. А можна ще поговорити?
М?
Можна ще поговорити?
Таксіст! Куди ти мене привів, скажи?
Ну, е, знаєте, ви маєте право зберігати мовчання.
Мовчання?
Маєте право, але можете його не дотримувати.
Дякую.
Так що можете говорити.
Спитай, чого е, таксіст е, е, привіз мене сюди.
З автомобіля дістану громадянина з автомобіля прис- та візьму його під руку.
Щас. Це вже буде так собі.
Тікай, тікай, тікай.
Блін, я не вспів. А можна мені медичну допомогу, будь ласка, я вам третій раз повторяю.
Так, буде надана медична допомога, почекайте.
Та в мене польові рани, в мене польові рани.
Коли? Спитай. Я крові стікаю.
Я кров'ю стікаю, мені того що чекати.
Альтер чотири. І здох, типу.
Якщо вас буде підстава, вам і надали першу медичну допомогу.
Що що?
Можна почекати. Присівно до коняку, присівно до дощечки.
Дощечка?
Тікай, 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 тікай.
Угу. Куди?
Та я поговорити хотів з ним.
Добре, до металевого стульчика підстібну вас.
До стульчика?
О, металевого.
Який присі... до пола прикручений. Поверніться до мене лицем.
Уж.
Він до пола підкручений?
Ведьма, ведьма гуляє, скажи.
Тут хтось гуляє.
Відкрити е, дістану скалички.
Ведьма, ведьма, скажи. Дві ведьми, дві ведьми.
Перед цим, громадянин, ви перебуваєте в якійсь державній
А,
Дві відьми.
організації?
чотири баби.
А?
Державній організації.
двісті, двісті, двісті.
Все, можемо бесіду.
Так, добре, прошу зараз всіх вийти на вихід за двері, щоб
А можете щібнути мене?
А можете відщипнути мене?
конфіденційну бесіду.
Вибор.
Від оцієї.
Е, У вас є п'ять хвилин на конфіденційну бесіду.
Ну, добре, підніму руку.
Чи мені тут стояти біля стільця?
Чи мені тут стояти біля стільця?
Біля стільця?
двадцять два нуль Добре.
Біля стільця?
А, так, а, затриманий, скажіть мені, будь ласка, чи вважає, чи даєте ви дозвіл на а, присутність прокурора під час проведення конфіденційної бесіди?
Ні.
А що буде, якщо я скажу ні?
Ну, тоді прокурор буде очікувати за дверима.
А це якийсь дасть мені цей шанс вийти звідси, якщо прокурор буде?
Це якщо прокурор буде.
Та особо не знаю, треба буде дивитися докази.
А прокурор у нас хороший?
А прокурор у нас хороший?
Ну, не знаю, можливо.
Що ти там розглядуєш, спитай нього.
Так, добре, скажіть мені, будь ласка, за, за що були затримані, що взагалі сталося?
Ну слухайте.
Ну слухайте. Сів я в таксі, він з мене оцей повіз в невідомому напрямку. Я йому попросив мене довести до Лос-Сантоса з пригорода. Там біля больниці, наче я не пам'ятаю точно село, назву. Він, коротше, я сів до нього, він мене повіз в невідомому напрямку. Потім до військової бази завіз, до К П П. Я це бачив, ну, на фотках в Тіктоці, як показували військові оцей військову базу. Ну, ви там такі шалені трошки, там військові. І, коротше, завіз мене, я йому кажу, стоп, куди ти женеш? Потім він мене далі провіз до серединки. Потребував з мене гроші. Потім за нами почали погоня. Я кажу, вали звідси, тікай, тікай, типа, щось таке, давай через К П П. Ну, він почав тікати, далі біля поворота, як заїжджати до К П П, його стопнули, машина його стопнулась в канаві там, чи щось таке, і його витаскали, наче там, наче там його побили трохи, і він якось зник.
Він вийшов.
А потім ще одного пасажира, якого він теж забрав, теж як зі мною відвіз на одному напрямку. Він, коротше, теж виліз. І, ну, він трошки запанікував і достав ножика. І почав з ним бігати, якому, якому йому передав таксіст. Він достав ножа і передав.
Він достав ножа і перед...
Да.
Пані Кристина,
Що, що ви кажете?
Мгм, добре, скажіть мені, будь ласка, вас били чи ображали?
Да, мене,
Да.
Да.
та... мене тайзером били, хоча не рухався майже.
вас
Ну, руками махав там. Ну, біля своїх штанів.
Біля своїх штанів.
Зрозумів. Е, так, добре, чи даєте ви, то скажемо, згоду на розголос конфіденційної бесіди?
Ні.
Ні.
Мгм, добре.
Це між нами тільки.
Це між нами тільки.
Добре.
Е, прошу заходити.
Бля, це ти йому напиздів охуєнно, Денис.
Е, так, добре, поспілкувався з затриманим, хочу, хотів би перейти до ознайомлення з відеофіксацією самопорушення.
Потребував зарплату хотів.
Дані громадянина навпроти.
Це його не, не повинно
Денчик!
О.
бути.
Передайте предмет і зніму ось посвідчка.
А це ж не я професійно знімати розшук за два точка чотири.
Секундочку.
Е, ельфійською розумієте, пане офіцер?
Так.
Говорячи ельфійською, я коли був генералом Б Ц С Д, до мене то так само допарився прокурор і адвокат за те, що, так скажем, я
Денчик!
Давайте вас
хотів вернути розшук, але мені сказали за це.
Денчик!
Поэтому якось так.
Та мене відпускають?
Так.
Ого. Круто.
Денчик!
Угу.
А де ти? Я, мене ж вивели.
Ой-ой.
Мене випустили.
Ти по свободі?
Да, мене випустили і розыск зняли.
Єбать.
Зніму кайданки зробимо.
Ух ти, дякую вам.